Психологічний тест «Як ви сприймаєте навколошній світ». Вітаю на каналі Чарівний пендель. Мене звати Анна Гук, і я пропоную за допомогою цікавого тесту перевірити, як ви сприймаєте навколошній світ. Приготуйте ручку та папір. Відповідайте на питання якомога детальніше, підключіть свою фантазію. Після кожного блоку питань ставте відео на паузу і записуйте відповіді. Починаємо. Уявіть собі, ви йдете лісом. Подивіться навколо. Який це ліс, яка зараз пора року, яка погода, сонячно чи є вітерець. Ви йдете самі чи з кимось? Що ви взагалі робите у лісі? Ви потрапляєте на галявину і бачите джерело. Що ви зробите? Чи підійдете до джерела, чи будете пити з нього воду? Раптом на узліссі з'являється тварина. Яка вона? Що вона робить? А як поводитесь ви? Ви йдете далі і бачите попереду річку. Яка вона? Вузька чи широка, глибока або мілка? Як ви будете перебиратися на інший берег? Ви опинилися на іншому березі і бачите будинок. Як виглядає цей будинок? Чи хочеться вам до нього підійти? Ви наближаєтесь до будинку, прямо до дверей. Опишіть ці двері. На дверях висить табличка. Який, який вона має вигляд? На ній написано ваше ім'я. Прочитайте напис. Ви заходите до будинку. Озирніться навколо і опишіть, що ви бачите. У яку кімнату ви зайдете спочатку? Опишіть її. Які ще є кімнати в будинку? В будинку є підвал та горище. Ви підете в підвал? Опишіть його. Що там лежить або хто там живе. Опишіть горище. Що або хто там. Що ви робите на тому горищі? Одна із кімнат у будинку абсолютно біла. У неї немає ні вікон, ніяких виїмок та на стінах. Коли ви потрапили туди, двері зачинилися. Що ви будете робити? Що ви відчуваєте? Ви вийшли з будинку, з іншого боку і прямуєте стежкою. Попереду паркан. Як ви опинитесь за парканом? І нарешті стежка виводить вас до моря. Над морем літають чайки. Далеко вони чи близько? Як вони себе поводять? У морі ви бачите корабель. Який він? Як далеко він від берега? Чи будете ви до нього добиратися? Якщо так, то як це зробите?
Ось ваша подорож підійшла до кінця. Які у вас відчуття, коли ви повертаєтесь додому? Запишіть усе. Ще раз перечитайте все, що ви написали. А тепер давайте розшифруємо ваш тест. Ліс і прогулянка лісом символізують те, як людина сприймає своє життя і свій рух по ньому. Погодьтеся, велика різниця. Ви гуляєте лісом чи заблукали в ньому. Зверніть увагу на сам ліс, наскільки вам там комфортно, світло і цікаво. Саме так ви відчуваєте себе по відношенню до життя. Джерело – це сприйняття всього нового, що приносить вам життя. Якщо ви побачили засмічене джерело, то, не, то найімовірніше ви не, не звикли чекати від життя подарунків. Тварина – це те, як ви бачите інших людей. Зверніть увагу, хто вам зустрівся – страшний ведмідь чи пухнаста білка? Хто перший іде на контакт? Ви самі або чекаєте, коли підійдуть до вас? А можливо, ви маскуєтеся, щоб вас не помітили? Річка і паркан – це символи перешкод. Як людина долає їх у казці, так само вона бачить перепони в житті. Є люди, які бояться увійти у воду, а є такі, для кого вже готов човен із веслярем. Дім – це ваше життя в колі сім'ї, рідних та близьких людей. Важливо, яким дім ви бачите здалеку – світлим чи темним, симпатичним чи відразливим. Якщо в будинку присутній дірявий дах, замкнені або затхлі, забиті вхідні двері, це може свідчити про труднощі у стосунках із близькими. А ось світлий будинок, великі вікна, двері настіж, стосунки теплі і душевні. Те, на що ви в будинку звернули увагу, значущі речі. Якщо відразу пішли на кухню, то це для вас центр і сенс будинку. Якщо в дитячу, то сенс, то сенс будинку там. Варто звернути увагу, якщо під час опису ви якусь кімнату ігноруєте взагалі. Це означає, що якусь сферу життя ви ігноруєте. Який у вас загальний опис будинку? Просторо чи тісно, які запахи, світло, темно – це все ваше відчуття про сім'ю і рідних людей. Горище – це всі ваші знання та вміння, які ви здобуваєте в процесі навчання. Добре, коли воно виявляється акуратним, усе складено на поличках, або там живуть веселі коти чи добрі птахи. Погано, коли воно засмічене або запилене. А ось якщо на горище йти не хочеться, то чи не занадто ви перестаралися з навчанням? Можливо, можливо, ви втомилися від знань. Підвал – це підсвідомі або погано усвідомлювані прагнення, знання, бажання і навички, які є у людини. Якщо ви залюбки полізли в підвал і з задоволенням там перебуваєте, то, скоріш за все, ваші підсвідомі страхи вас не дуже турбують. Якщо ви боїтеся йти до підвалу, бачите його брудним і засміченим, то, можливо, вас мучають якісь приховані страхи.
Біла кімната – це метафора смерті. Подивіться, як ви себе там поводите. Б'єтеся в істериці, змиряєтеся, чекаєте на допомогу. Рідко хто добре почувається в цій кімнаті. Зверніть увагу на інтенсивність переживань. Чим емоційніша реакція, тим болючіша для вас ця тема. Паркан, я вже казала, це символ перешкод. Як ви подолали паркан, так ви долаєте перешкоди в житті. Чайки біля моря – це родичі. Подивіться, наскільки нав'язлива поведінка пташок. Оцініть рівень шуму, який вони створюють. Корабель – це заповітна мрія. Подивіться, наскільки чітко ви описали деталі корабля. Це показує, наскільки чітко ви уявляєте, чого ви хочете. Якщо це піратський корабль, це теж добре, ви любите ризикувати. Якщо це розбитий корабель, проаналізуйте, які розочарування зараз стискають ваше серце. Ще один критерій. Чи можете ви добратися до корабля? Не біда, якщо зараз не можете. Головне, що є корабль у вас. Погано, якщо ви написали про корабль із сумом і одразу кинулися описувати перешкоди. Немає човна, щоб дістатися, немає бажання. Це ваші взаємини з вашою мрією. Ось ми і завершили тест на ваше відношення до світу. Якщо виникли якісь питання, пишіть у коментарях. Також напишіть, як вам відгукнувся цей тест. Якщо вам цікаво пізнавати себе, приєднуйтесь до клубу «Чарівний пендель». А також приходьте на трансформаційні ігри та тренінги. Всі події в клубі відбуваються онлайн. До зустрічі у клубі!